Всім привіт! Ви на каналі Vitol. І сьогодні напередодні холодів хочемо вам нагадати про пристрій, який неодмінно має бути в арсеналі автолюбителя. Особливо, якщо ви плануєте далекі переміщення взимку. А саме два популярних пускозарядних пристрої з нашого асортименту – PULSO B C сорок сто п'ятдесят п'ять та VOIN V L сто п'ятдесят. В цьому відео ми розкажемо про їх характеристики, переваги, дамо вам корисні поради та відповімо на популярні питання, які часто виникають у користувачів. Розпочинаємо наш огляд. Для початку ознайомимося з основними характеристиками. Почнемо з PULSO. Це пускозарядний пристрій трансформаторного типу. Має дві функції – зарядка акумулятора та запуск двигуна. Напруга дванадцять та двадцять чотири вольти. Зарядний струм регулюється комбінаціями перемикачів сімнадцять-двадцять ампер для дванадцяти вольт та тридцять-тридцять чотири ампери для двадцятичотирьохвольтових батарей. Для дванадцяти вольт у нас є одиничка та сімнадцять і двадцять ампер. Для двадцятичотирьохвольтових батарей ми тут натискаємо цифру два, мінімально це тридцять ампер, максимально буде тридцять чотири, також перемикаємо. Ну і пусковий струм сто ампер. Підходить тільки для свинцево-кислотних акумуляторів з рідким електролітом ємністю від двадцяти до трьохсот амперів на годину. Він має стрілковий індикатор амперметр для контролю зарядки. І також має вбудований запобіжник два по п'ятдесят ампер. Що стосується VOIN, це пускозарядний пристрій трансформаторного типу з мікропроцесорним керуванням. Він має також дві функції – це зарядка і запуск двигуна. В нього напруга шість та дванадцять вольт і зарядний струм регулюється два або вісім ампер для шести вольт та два або п'ятнадцять ампер для дванадцятивольтових батарей. І пусковий струм сто ампер тільки для дванадцяти вольт. Він підходить для свинцево-кислотних акумуляторів як з рідким електролітом, так і з гелевим та абсорбованим, ємністю від восьми до ста вісімдесяти амперів на годину. Також він має обладнаний лед дисплей та індикатори для контролю налаштувань і моніторингу функцій. Цей лед дисплей інформує про напругу, про зарядний струм та про стан акумулятора. Це робить його зручним та інформативним. Ось тут ми бачимо рівень зарядки нашого акумулятора. Також він самостійно визначає тип батареї, це ми можемо побачити ось тут. Яка є напруга? шість вольт, мінімум два ампери, максимум вісім. Та дванадцять вольт, також бачимо мінімум два ампери, максимум п'ятнадцять, можемо собі перемикати в залежності від того, що нам потрібно. І також на запуск у нас є сто ампер лише для дванадцяти вольт. Перемикається ось цією кнопкою. Ми на дисплеї можемо з вами побачити, скільки вольт у нас є. Якщо перемикнути, бачимо ампери. І якщо перемикнути, бачимо відсоток зарядки.
Розглянемо переваги кожного з пристроїв. PULSO – це про потужність. Він ідеально підходить для вантажівок і спецтехніки, зарядка глибоко розряджених акумуляторів, надійність, легкість у використанні і простота конструкції та її ремонтопридатність. Що ж стосується VOIN, це універсальність, тому що він підходить для мотоциклів, для легкових авто та невеликих вантажівок. Він заряджає всі звичайні автомобільні акумулятори. Повністю автоматична функція діагностики, зарядки та обслуговування, режим запуску з автоматичною зупинкою, щадна зарядка акумуляторів невеликої ємності на два ампери і функція безпеки для захисту акумулятора. А тепер відповімо на запитання, які найчастіше ставлять наші користувачі. І перше наше питання – це як часто потрібно заряджати батарею? Якщо батарея і автомобіль повністю справні, вам достатньо проводити зарядку два рази на рік, тобто перед зимовим сезоном і після. Якщо ж батарея не використовується, заряджайте її кожні два-три місяці, щоб уникнути втрати ємності. Наступне наше питання – чи можна залишати пристрій підключеним до акумулятора на ніч? Модель сорок сто п'ятдесят п'ять ні, не рекомендується, тому що це пристрій не автоматичного типу і заряджання вимагає спостереження аж до вимкнення від мережі. А що стосується зарядного пристрою VOIN, він працює за допомогою повністю автоматичної функції заряджання, тому він не вимагає постійного нагляду і його можливо залишати підключеним на ніч. Наступне питання – це чим відрізняється стрілковий і лед дисплей. Ну, стрілковий індикатор PULSO простий і довговічний, він показує лише струм зарядки. VOIN має лед дисплей, інформує вас про напругу, про зарядний струм, стан акумулятора. Це робить його зручнішим і інформативнішим. Чи можна використовувати ці пристрої для пуску дизельного двигуна? Обидві моделі підходять як для бензинових, так і для дизельних двигунів. Ну і останнє питання, яка модель краще підходить для зимового запуску? Обидві моделі працюють при низьких температурах, але для великих авто в умовах зими PULSO B C сорок сто п'ятдесят п'ять буде ефективнішим завдяки його потужності. Як же обрати пристрій? Якщо у вас великий автомобіль або вантажівка, вибирайте PULSO B C сорок сто п'ятдесят п'ять. Якщо ж вам потрібен пристрій для мікроавтобусів, легкових авто чи мотоциклів, зверніть свою увагу на VOIN V L сто п'ятдесят. І ось кілька важливих порад. Перед початком заряджання обов'язково перевірте, щоб характеристики зарядного пристрою відповідали вашій батареї. Дотримуйтесь порядку під'єднання зарядного пристрою. Спочатку за допомогою крокодилів під'єднайте пристрій до батареї, дотримуючись полярності, і тільки потім під'єднуйте його до мережі в двісті двадцять вольт. Вимкнення зарядного пристрою відбувається у зворотній послідовності.
Перед запуском батарея має бути з достатнім рівнем заряду. Якщо вона сильно розряджена або довго перебувала на морозі, перед запуском необхідно її зарядити в максимальному режимі протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Якщо ви плануєте дальню подорож, то вам потрібно про це потурбуватися заздалегідь. Дотримуйтесь заходів безпеки під час роботи з пускозарядним пристроєм. Сподіваємось, наш огляд допоміг вам розібратися та допоможе обрати пристрій, який підійде саме для ваших потреб. Всі деталі та посилання для замовлення ви знайдете в описі під цим відео. І якщо залишиться питання, обов'язково пишіть в коментарях, і ми залюбки вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. А ми бажаємо вам надійної роботи техніки та завжди вдалого запуску. До зустрічі наступної п'ятниці на каналі Vitol!